Весняно-квітуючі кущі. Їх дуже багато, великий різновид їх. В даному випадку я хочу вам показати керію. Ось моя рослина керія. Щоб ви розуміли, цьому кущу років п'ять. І що я з ним роблю? Якщо на нього звернути увагу, оце вже молода поросль, яка пішла в цьому році зростати. Бачите, які пагони міцні, гарні. А ось гілки, які в цьому році квітли. Квітне він красиво, яскраво жовтими квіточками, але оцей вигляд мені не подобається. І якщо оце залишити, кожен рік він буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися. І е, нарешті-решт це буде отака неохайна купа гілок. Мені це зовсім не подобається, тому я його стрижу. Стрижу саме ті гілки, які вже відквітли. Ну от що в мене залишилося з моєї керії. Ви скажете, повністю все зрізала. Так, я зрізала дуже-дуже багато. Але це мене не лякає. Я ріжу так кожен рік цю керію, тому вона в мене тримає охайний гарний кущик і, е, і виглядає дуже гарно. Прищіпувати її не треба, її можна виганяти в повний її зріст. Зріст в неї десь під два метри виходить. І вона, коли е, доходить певної висоти, вона починає пускати бокові гілочки сама, і на них буде дуже багато квітів. Виглядає вона дуже ефектно, це дуже гарна рослина, але це агресор. Вона в мене росте в обмежувачі, я її не пускаю далі. І ще раз повторюся, цій рослині п'ять років. Але за рахунок е- кожнорічної обрізки вона в мене має охайний і привабливий вигляд. Я вважаю, що е, краще, ну саме я так бачу, краще її тримати в такому охайному вигляді, ніж це буде купа отаких відквітлих гілок, які, до речі, на наступний рік навряд чи будуть квітнути, можливо, і будуть, але ось на нижніх гілочках, на оцих, а оцей верх так і залишиться отаким, отаким негарним. Тому вибір за вами, а я роблю саме так.